Упродовж минулого тижня за меддопомогою зі скаргами на гострі вірусні інфекції на Закарпатті звернулися п'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять осіб. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Станом на сьогодні показник захворюваності населення перевищує епідемічний поріг на одинадцять відсотків. Однак варто зауважити, що кількість випадків порівняно з попереднім тижнем зменшилася на чотири відсотки. За словами Білецького, рівень захворюваності нижче епідпорогу фіксують у громадах Берегівщини, Міжгірщини, Свалявщини та Хустщини. Натомість у Тячівському районі він на сто двадцять дев'ять відсотків вище норми. Госпіталізація пацієнтів з ковідом на рівні двадцяти-двадцяти двох відсотків. Найбільш завантажена тепер обласна клінічна інфекційна лікарня. Уперше на Закарпатті унікальна операція. Реконструкцію обличчя методом автотрансплантації зробили в Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака. Пацієнту трансплантували частину малогомілкової кістки. Операцію провели щелепно-лицеві та мікросудинні хірурги, фахівці і ортопеди Ужгорода, Львова і міст США. Оперували чоловіка, який отримав балістичні травми обличчя.
Пересаджується кіст, кістковий скелет, м'язи, судини і шкіра з однієї частини тіла на частину, де є дефект, де була втрата то, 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 того фрагменту. І специфіка полягає в тому, що відновлюється кровопостачання, тобто зшиваються судини, нерви, тобто воно функціональне на іншій ділянці.
У нас було проведено п'ять таких операцій в лікарні, в лікарні Святого Пантелеймона з залученням британських спеціалістів. От, особливості в тому, що повинно працювати паралельно дві бригади операційні. Одна бригада працює на, для того, щоб відкрити дефекти м'яких і твердих тканин на обличчі. Друга бригада працює по забору або м'якотканних структур, або кісткових фрагментів, кісткових структур в вибраній нами ділянці. Це є підставою для того, є спеціальні програми для, для віртуального планування, тобто для того, де ми можемо точно визначити розміри щелеп, нахил кутів, там нижні щелепи, нахил кутів верхньої щелепи кісткового скелету, для того, щоб повністю ми могли відтворити в віртуальному плані кістки, кістки лицевого скелету. Тільки тоді е, інженери працюють і лікарі то контролюють. Ми робимо ес те ел-файли, тобто це файли, з яких ми можемо віддрукувати пластмасові моделі стереолітографічні, які, по яких ми можемо точно спланувати, куди і наскільки, скільки кісткового матеріалу ми повинні забрати і як його розмістити в нашій ділянці.
Вогонь охопив одну з кімнат будинку на Хустщині. На світанку в селищі Довге сталася пожежа в одному з житлових будинків. Власник якраз порався по господарству та відчув запах диму, а за мить помітив яскраве зарево в одній з кімнат. Він одразу викликав рятувальників та прийнявся власними силами стримувати полум'я. Довершили справу бійці Де Ес Ен Ес. За шістнадцять хвилин вони локалізували пожежу, а менш ніж за півгодини приборкали її остаточно. Вогонь пошкодив дві кімнати, решту будинку вдалося врятувати. У Сваляві під час продажу метамфетаміну затримали наркоторговця. тридцятип'ятирічний місцевий житель займався збутом особливо небезпечного наркотику на території міста і району. Зловмисника затримали поблизу місцевої лікарні на гарячому, саме в той момент, коли він отримав гроші за проданий товар. Речові докази, а саме три згортки з метамфетаміном, вилучили і відправили на експертизу. Свалявчанин відвіз гуманітарну допомогу на позиції, де несе службу голова Полянської громади Іван Дрогобецький. Нещодавно доставили черговий вантаж допомоги для Зе Ес У від Полянської О Т Г на позиції, де несе службу голова громади. З міркувань безпеки не вказували місце перебування наших військових. Відомо, що вантажівку з двома позашляховиками та гуманітарною допомогою доставив водій зі Сваляви Євгеній Чорней. Із Мукачева можна поїздом дістатись до Відня, Будапешта та словацького Кошице. Щодня з міста відправляються п'ять потягів до двох європейських столиць та словацького міста. Через станцію Мукачево щодня до австрійської столиці курсує потяг номер сімсот сорок дев'ять Київ-Відень. До словацького Кошице щодня курсують два потяги номер дев'ятсот шістдесят один і дев'ятсот шістдесят три. Потяги у напрямку Будапешта та Кошице прибувають та відправляються з платформи «Західна», що знаходиться на відстані п'ятисот метрів від вокзалу Мукачева. Серед актуальних вакансій Закарпатської обласної служби центру зайнятості сьогодні швачка, начальник відділу поштового зв'язку, кухар, листоноша, водій автотранспортних засобів. Кожному, хто бажає знайти роботу, радимо звернутися до найближчого центру зайнятості, де допоможуть з працевлаштуванням.